Слава Ісусу Христу! Мир Божий всім! Нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Часто люди дають запитання, якою молитвою треба молитись так, щоб Господь Бог почув. Молитва, яку Господь Бог чує, це є молитва покаяння. Коли ми перед тим, як молитись, щось просити, дякувати, ми повинні каятись, тому що е, покаяння – це є перший крок до Господа Бога. Коли людина не хоче каятись, Бог цих молитв не чує. І е, ми знаємо такого, такого прекрасного псалмоспіва Давида, який дуже багато е, каявся перед Господом Богом. І ми повинні брати приклад з нього, тому що дійсно Господь, Він хоче, щоб наше серце було завжди відкрите для нього. І що потрібно для того, щоб, ну, щоб людина могла прийти до Бога і могла з ним мати спілкування? Це покаяння. Що таке покаяння? Покаяння – це є визнання і усвідомлення своїх гріхів. Тобто, коли ми визнаємо, що е, так, ми вели такий, наприклад, нехороший спосіб життя, і ми навертаємось від цього. Тобто ми йшли в одну сторону і розвертаємось, йдемо в іншу сторону до Бога. Друге – це є виправлення. Коли ми стаємо на цей шлях істини, ми виправляємо свої помилки, ми виправляємо через Слово Боже, ми змінюємось. Третє – це поставити Господа Бога на перше місце. Кожна людина повинна усвідомити, що все, що ми маємо в нашому житті, є завдяки Господу Богу. Самі ми би нічого не досягли. І четверте – це є покаяння, це є благодать Євангелія Ісуса Христа на наше життя. І якщо ми не будемо приймати Господа через покаяння, наші молитви Бог не почує. Тому що Він хоче чистого серця, яке буде без гріха, яке буде без лукавства, без якогось осуду, а чистим серцем. Амінь.